Казка починається. Коза дереза.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок".
Жили собі.
Дід та баба.
Були вони дуже бідні.
Ні.
Працювали та дарма, нічого в хаті нема, ні скоринки,
А не сорнинки.
ані макової росинки. Бабо, ей, гукає дід, що сьогодні на обід? Бабі.
Бабі сором, бабі встид, бо не зварено обід.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить, плаче. Коли йде ведмідь і питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" Ведмідь злякався. "Ні, — каже зайчику-побігайчику, — не вижену, боюсь.